А хіба ці акцизи йдуть не на підвищення зарплати помічників депутатів? Е, не знаю, я не голосував за підвищення зарплати помічників депутатів, не голосував за підвищення зарплати депутатам, президенту, е, міністрам або комусь іншому. Взагалі, я і наша команда розумної політики пропонувала встановити максимальну межу для зарплат чиновників на час війни на рівні десяти мінімальних заробітних плат. Це і так непогана, м'яко кажучи, непогана заробітна плата. На той момент це було шістдесят сім тисяч гривень. Влада це не дала, навіть коли ми проголосували, вона не дала це прийняти. І досі Стефанчук разом з Цабалем з «Голоса» блокують цю ініціативу. Вони внесли постанову, і сьогодні а, є необмежена стеля для отримання зарплат чиновників. В Офісі президента деякі говорящі голови отримують по триста, по чотириста, по п'ятсот тисяч гривень, працюючи по декілька годин на місяць. Це та несправедливість, про яку ми багато говоримо і робимо все для того, щоб її стало менше.